Сторінка сто друга, параграф двадцять п'ятий, що вплинуло на розміщення африканського населення на материку. Велич народу не вимірюється його чисельністю, як велич людини не вимірюється її зростом. Єдиною мірою служить її розумовий розвиток та моральний рівень. Віктор Марі Гюго, французький письменник. Як розміщено населення на материку? Африка – прабатьківщина людства. Остатки предків людини і її знаряддя праці знайдено в породах, які мають вік приблизно три мільйонів років. У Танзанії, Кенії та Ефіопії. Африка посідає друге місце серед материків за численністю населення, поступаючись Євразії. Кількість населення зростає дуже швидко, малюнок сімдесят четвертий. Середня тривалість життя в Африці не перевищує п'ятдесят чотири роки і є найнижчою на планеті. Від постійного недоїдання і голоду страждають понад двісті п'ятдесят мільйонів африканців. Населення на материку розміщене дуже нерівномірно. У розселенні людей значну роль відіграють природні умови та історичні чинники, насамперед наслідки работоргівлі та колоніального господарства. Середня густота населення становить сорок п'ять осіб на квадратний кілометр. У великих пустельних районах середня густота становить одна-дві особи на квадратний кілометр. У Сахарі живе лише один відсоток населення материка. В Африці переважає сільське населення. На материку спостерігається стрімкий ріст великих міст. Число міст-мільйонерів перевищило п'ятдесят. Традиційно в Африці виділяють п'ять великих субрегіонів – Північна, Західна, Східна, Центральна, Екваторіальна та Південна Африка. Які етноси проживають на території Африки? На африканському континенті проживає близько ста семи етносів із чисельністю населення понад один мільйон осіб, а двадцять чотири перевищують п'ять мільйонів осіб. Найбільші народи – араби, амхара, йоруба, руанда, зулуси, малагасійці, фульбе, ігбо та оромо. Північ материка населяють араби, бербери, туареги. У Східній Африці проживають нілоти, спільна назва народів дінка, луо, шилуки, нуери, барі, масаї тощо, життя яких пов'язане з річкою Ніл і її притоками, малюнок сімдесят сьомий. У центрі Південного Судану на лівому березі Білого Нілу проживають найвищі люди Африки і світу. Люди племені Дінка, малюнок сімдесят п'ять сімдесят шість, їх середній зріст становить сто вісімдесят — двісті сантиметрів. Досягненнями сучасної цивілізації Дінка практично не користуються. Єдиний виняток – вогнепальна зброя. Народність Дінка – це одне з маловивчених, але дуже цікавих племен Африки. Уклад життя у них Змінювався приблизно з десятого століття. У північно-східній Африці, Ефіопське нагір'я, живуть ефіопи, малюнок сімдесят восьмий. Острів Мадагаскар населяють малагасійці. Розмовляють жителі Африки різними мовами. Більшість африканських мов є усними і дуже мало з них мають писемну форму. Власне, африканські мови поділяють на чотири основні мовні сім'ї – нігеро-конголезьку, афразійську, нілосахарську і койсанську. Ще дві сім'ї – індоєвропейська і австронезійська – представлені в Африці мовами переселенців або колонізаторів, якими тепер розмовляє величезне число місцевого населення. Мови індоєвропейської сім'ї в Африці принесли європейські колонізатори, і тому зараз в багатьох африканських країнах вони є офіційними мовами. Таких європейських мов в Африці три – англійська, португальська та французька. Австронезійська мовна сім'я включає приблизно тисячу двісті мов. Мовою цієї сім'ї, малагасійською, розмовляють в Африці на острові Мадагаскар. Неоднорідна Африка і в релігійному плані. Світові релігії представлені християнством та ісламом. На території Східної Африки поширений буддизм. Однак багато етнічних груп дотримуються стародавніх традиційних для свого етносу релігій. Переважно це іфе, віті та вуду. Яка господарська діяльність характерна для африканського населення? Найбільш розвинутою у країнах Африки є добувна промисловість, тому багато африканців займаються видобутком корисних копалин, алмазів, золота, нафти, природного газу. На півночі Африки займаються землеробством. На плантаціях вирощують каву, банани, цитрусові, які відправляють у різні країни. У саванах займаються розведенням корів, у горах, напівпустелях і пустелях кіз та овець. Народи Ефіопії культивують пшеницю, розводять коней, мулів. Україна і українці в світі. У березні дві тисячі двадцять третього року у місті Найробі відкрили український мурал «Триптих. Зерна культури», створений спільно художниками з України та Кенії, малюнок вісімдесят. Назва підкреслює співпрацю, обмін між Україною та Африкою. Проєкт розглядає такі теми, як колоніальне минуле, національна ідентичність та стійкість. Які проблеми Африки потребують якнайшвидшого розв'язання? Ще сто років тому Африку уявляли материком незайманої природи. У двадцять першому столітті екологічні проблеми загострилися. На стан природного середовища Африки негативно впливає зміна клімату, низький рівень розвитку держав та стрімке зростання кількості населення. Важливою проблемою є зникнення багатьох видів рослин і тварин. Так, на острові Мадагаскар, де майже повністю знищено природні ліси, половина видів тварин і рослин вже зникла або перебуває під загрозою зникнення. Серед них ендеміки.
Гострими проблемами є деградація землі, ерозія ґрунту в результаті неправильного обробітку і відсутності технологій, придатних для умов Африки. Хижацьке вирубування лісу порушило екосистему і зробило материк ще більш посушливішим. Значних змін зазнала і природа саван через надмірне випасання великої рогатої худоби, овець і верблюдів, вирубування дерев і чагарників, саванни перетворюються на пустелі. За останні півстоліття Сахара просунулася на південь на двісті кілометрів і збільшила свою площу на тисячі квадратних кілометрів. Нині в Африці налічується п'ятдесят чотири суверенних держави. Африканські країни належать до категорії країн, що розвиваються. Тільки Північно-Африканська Республіка є розвиненою країною. Інші вирізняються бідністю і неграмотністю населення, мають вищу смертність і найнижчу тривалість життя. Дивовижні факти. Деякі рослини і тварини – національні символи африканських держав. Баобаб Сенегалу, дерево мандрівників та зебу, одомашнений вид бика Мадагаскару, лотос Єгипту, окапі Конго, лев Ефіопії.